Маркетингова маніпуляція від Nestlé. Як вони змусили японців полюбити каву. У 70-х Японія не сприймала каву. Nestlé витрачала мільйони на рекламу, і все марно. Тоді компанія найняла психоаналітика, щоб розгадати культурний код і шлях до сердець японців. Клотер Рапай, французький психоаналітик і маркетинговий експерт. Він виявив просту, але дієву річ: люди люблять продукти, з якими знайомі з дитинства. А в Японії кава не асоціювалася з дитинства, там пили чай. Смак і запах кави здавався чужим. Тож Рапай запропонував геніальне рішення: не продавати каву дорослим, а знайомити з її смаком дітей. Nestlé запустила солодощі з кавовим присмаком, кавове желе, шоколад із нотками кави. І до 80-х ті діти виросли, вийшли на ринок праці і вже мали теплі асоціації зі смаком кави. Nestlé знов запропонувала їм розчинну каву, і цього разу вона, звичайно, залетіла. До 2014 року Японія стала одним з найбільших імпортерів кави у світі, і Nestlé – беззаперечний лідер ринку. Ця історія доводить, щоб заповнювати новий ринок, іноді треба не більше реклами, а більше розуміння і терпіння. Якщо хочеш будувати свій бренд з розумом, пиши в директ. Подумаємо разом.